Всім привіт! Сьогодні ми закінчили ось таку кухню на об'єкті, який планує здаватися в оренду. Корпус і фасади були виконані в даній кухні з Д С П kronospan Шиншила Сіра. Бачимо два пенали. Перший пенал — це є холодильник вмонтований, і зверху над холодильником тумба. Відкривається за допомогою вертикальної ручки Gola фірми scilm в чорному кольорі. Сусідній пенал — це є тумба, потім мікрохвильова піч, духовка і знизу шухляда. Під шухлядою і холодильником ми бачимо вентиляційні решітки для кращої циркуляції повітря. В верхній кутовій тумбі приховався газовий котел. Для кращого обслуговування ми поставили блюмівські завіси з кутом відкривання сто п'ятдесят п'ять градусів. Також в верхніх тумбах використана ручка Gola фірми scilm з вбудованою лед підсвіткою. В цій тумбі ми бачимо сушку, підсотку для посуду. Під мийкою такий трошки більший простір для кращого доступу до комунікацій. Посудомийна машинка чотириста п'ятдесят міліметрів шириною. Верхня шухляда фірми blum Antaro прихованого типу для верхнього вкладу. Середня і нижня – це є тандем повного витягу. В нижній шухляді бачимо відсік для пляшок. Над варильною поверхнею тумба, в якій вмонтована повнобудована витяжка. І з боку проста тумба. Вся фурнітура blum, завіси тут також blum. Під столом чи барною стійкою тут прихована також тумба. Також є датчик, який вмикає світло і регулює його яскравість. Стільниця — це є дуб Небраска натуральний, єврозапил. Тут стикуються стільниці без алюмінієвої планки, і на столі ми бачимо алюмінію, металеву ногу з полоси.